Дивимось. Хто тебе зустрічає?
Математик.
Математик. Давай будемо обирати настрій. Який тобі смайлик подобається більше? Веселий чи сумний?
Веселий.
Так, правильно, давай проженемо сумний. Подуй на екран. Так, нам не нужен, не потрібен сумний настрій. Отже, ми з тобою розпочинаємо наше заняття. Вчора містер математик був у цирку. Його давня мрія стати жонглером. І вчора в нього вийшло жонглювати. Давай порахуємо, скільки в нього було булав. Давай порахуємо.
Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, 8, 9, 10.
Скільки було?
10.
І містер математик тебе запрошує піти до цирку. Але для початку треба придбати квиток. А для цього виконати завдання. Давай ми викладемо на столі числовий ряд. Викладай, будь ласка, візьми цифри і зліва направо викладай числовий ряд. І не забудь про нолик.
Макарошки бери. Що на екрані, яка циферка?
Вже є, виклала? Молодчинка. А тепер будуть працювати твої долоньки. Зараз на екрані з'явиться цифра. А ти плесні в долоньки скільки разів, яке число вона вказує. Отже, скільки треба плеснути в долоньки?
3.
Ну, плескай, давай. Плескай і рахуй. Молодець. А тепер скільки треба разів плеснути в долоньки?
Яка цифра?
5.
Ну, давай, плескай.
Молодчинка! А тепер скажи, будь ласочка, а яке ж число стоїть між 3 та 5?
4.
Правильно. Скажи, будь ласочка, подивись на екран. Яке число тут найбільше?
5.
А найменше?
3.
Молодець. А тепер подивись на екран і скажи, яку ти цифру бачиш?
6.
6. А яке число передує числу 6? Передує — це означає стоїть перед.
5.
Так, правильно. А яке число наступне числу 6?
7.
7. Правильно, наступне це те, яке стоїть після. Добре. А тепер давай з тобою розбиратися. Дивись, число, яке передує числу 6, 5. Воно менше, ніж 6 на одиничку. А число, яке стоїть після числа 6, це число 7, воно більше на одиничку. Отже, так завжди буває. Число, яке стоїть перед числом, будь-яким числом, воно менше на одиничку. А число, яке стоїть після будь-якого числа, воно буде завжди більше на одиничку. А тепер назви число, яке ти бачиш, цифру. Яку ти цифру бачиш на екрані?
2.
Скажи, будь ласочка, яке число передує числу 2?
1.
Правильно. А яке число буде на одиничку більше, ніж число 2?
3.
Молодець, правильно. Ти там щось намалювала, я бачу, так? Добре. Отже, ми з тобою продовжуємо. І ми отримали квиток. Скажи, будь ласка, який номер на твоєму квитку?
7.
7. Отже, твоє місце в цирку буде під номером 7. І ми відправляємося. Ось і цирк. І ми зайшли в нього. І на арену цирку зараз вийдуть тигри. Давай порахуємо, скільки ж їх вийде. Рахуй, будь ласочка.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Скільки вийшло тигрів?
7.
А потім ще на арену вийшов лев. Скільки всього звірів стало на арені?
Порахуй. 8. Як же ми з тобою утворили число 8? Давай пригадаємо, скільки було тигрів?
7.
Скільки додалося ще тваринок?
1.
І скільки стало?
8.
8. Отже, як ми утворили число 8? До 7 додали 1 і вийшло 8. Я бачу, ти малюєш на екрані, це ти малюєш? <laughs> Добре. А тепер ми з тобою продовжуємо. Давай познайомимося з цифрою 8, яка позначає число 8. Цифри 8 два кільця. Без початку і кінця. Скажи, будь ласка, в тебе є щось, щоб викласти цифру 8 на столі? Є якісь в тебе предмети? Ну, давай будемо викладати. Я на екрані буду викладати, а ти на столі. Отже, потрібно викласти два кружечка. Один стоїть на другому. Ось так. А ти чим будеш викладати? Макарошками? А чим?
Квасоля.
Клас, квасолька, супер, викладай, будь ласка.
Получилось.
Вийшло в тебе?
Да.
Супер! Яку ти цифру виклала з квасольки? Клас! Яку ти цифру виклала?
8.
Молодчинка! А тепер давай ми її поставимо в числовий ряд. Після якої цифри ти її поставиш?
7.
Так, постав її після цифри 7.
Що ти там?
Є в тебе цифра 8? Ні, немає? Ну, добре, добре, ти коли її зробиш, поставиш її потім в числовий ряд.
Є.
Домовилися? А тепер в тебе є вже математична смужка, я бачила. І зараз приготуй, що в тебе для того, щоб порахувати, який є в тебе, який матеріал? Квасолька? Будеш квасолькою порахувати?
Що в тебе є?
Горошками.
Макарошки? І тільки макарошки, більше нічого немає?
Зубочистка и квасоль.
Ну, давай так ми з тобою домовимося. Будемо рахувати квасольки і макарошки. Домовилися? Так? Отже, в тебе є, зараз я запишу, щоб не забудь, макарошки і квасольки. Так, на червону смужку, яка вгорі, поклади, будь ласочка, 7 макарошек. А в мене буде кубики. Я буду викладати кубики, жовті і білі, а ти викладай макарошки на червону смужку. Є? Скільки в тебе макарошків?
7.
А тепер на жовту смужку, в тебе жовта, так? Виклади стільки ж квасолик.
7, 3,
Десь упадуть. Вище таких підніми.
3, 4, 5, 6,
Хай, хай лежить.
7.
Скільки в тебе квасолик?
7.
Отже, в тебе 7 макарошек і 7 квасолик, а в мене 7 жовтих кубиків і 7 білих. Що можна сказати про їх кількість? Їх як?
Порівну.
Порівну. Давай пригадаємо наш знак дорівнює. Пам'ятаєш, ми вже його вчили. А тепер поклади, будь ласка, на червону смужку ще одну макарошку. А я покладу кубик. Скільки в тебе стало макарошків?
8.
8. Скажи, будь ласочка, їх зараз порівну макарошок і квасолик?
Не плигай.
Ні.
Ні. А чого більше?
Макарошки.
А наскільки?
На одну.
А чого менше?
Квасоля.
А наскільки менше?
На одну.
Так, отже, ми з тобою довели, що число 8 більше, ніж 7 на 1, а число 7 менше, ніж 8 на 1. А тепер подивись на екран. В мене 8 жовтих кубиків і 7 білих. А тут подув вітер, і один жовтий кубик перейшов на зелену смужку. А тепер яких кубиків більше стало? Жовтих чи зелених? Ой, чи білих?
Біле.
А наскільки?
На одну.
Так, бачиш, вже числа помінялися місцями. Правильно, молодчинка. Отже, ми з тобою поставимо цифру 8 в числовий ряд, коли ти її зробиш, добре? Щоб у нас вже скоро був повний числовий ряд, коли ми всі цифри вивчимо. А ми з тобою продовжуємо. І можна порухатися. А ми з тобою продовжуємо. І на арену цирку виходять акробати.
О, собака появилась.
Скажи, будь ласочка, де знаходиться акробатка? Вгорі, внизу, зліва, справа, по центру, де?
Гарі.
Ні, подивись, де лінія?
Середині.
Посередині, по центру. А тепер починається акробатичний етюд. Подивись, куди відправилася акробатка?
Наверх.
Так, давай будемо визначати, це праворуч чи ліворуч?
В
Де твоя права ручка, де ліва ручка? Пригадай.
Правильно.
правому верхньому куточку.
Молодець! А тепер де вона?
В правому нижньому куточку.
Молодчинка. А тепер куди вона відправляється?
В нижній лівий куточок.
Так, а тепер?
В лівий куточок верхній.
Правильно, і вона повернулася на центр, ну майже, так, опустилася вниз. Добре, молодчинка, йдемо далі. А що ж у нас тут далі? Ух ти! Давай візьми, будь ласка, аркуш паперу, в тебе є аркуш паперу.
Є. Ось аркуш паперу, дивися.
Є.
Візьми, будь ласка, олівець
Ай, баба олівець не дала.
Ба. Це ж ручка.
або ручку. Можна ручку.
На, олівець забрала. На.
Можна ручку, можна олівець.
Що положи отак.
Є, готова?
І ось. На.
А тепер знайди, будь ласка, на своєму аркуші паперу центр.
Олівець.
Знайди центр, покажи пальчиком, де центр. Намалюй там кружечок.
Більшенький.
Є.
Отак, о.
А тепер намалюй, будь ласочка, над кружечком трикутничок. Над кружечком.
Над, над.
Над.
Над, ні. Ось над. Це зверху.
Над — це значить зверху.
Я сліпа.
Та більше малюй.
А тепер під кружечком намалюй квадратик. Під кружечком це означає внизу. Намалюй квадратик. Пам'ятаєш, як він виглядає? Чотири сторони, чотири куточки. Є. А тепер пригадай, де твоя ліва ручка, і ліворуч намалюй прямокутник. Пригадай, як він виглядає.
Ось ти. Аня.
Ліворуч намалюй прямокутничок.
О. Молодець. О, це таки нормально.
А праворуч кружечка намалюй овал.
Яєчко, да?
Є. А тепер перевіряємо, чи так ти зробила.
Діді допоможе.
По центру був кружечок, над кружечком трикутничок, під кружечком квадратик, ліворуч був прямокутник і праворуч овал. Так в тебе вийшло? Молодець, супер! Якщо ти так все зробила, ти зробила правильно. Супер! Тепер можеш відкладати свій аркуш і ручку. І зараз на арену цирку виходить фокусник. І в нього є шляпа чарівна. Що ж там є? Давай подивимося. Ух ти! Бачиш, в нього кульки. І у кожній кульці є цифра. Скажи, будь ласочка, ці кульки, цифри по порядку стоять чи ні? Ні, давай їх поставимо по порядку. Назви, будь ласка, яка кулька буде першою? З якою цифрою?
1,
Так. А яка кулька буде другою?
2,
Так. Наступна яка?
3,
А далі?
4,
Далі?
5, ой, 4, 5,
5. Ні, 4 ти вже 5. Наступна яка?
Неправильно.
6.
6. Далі.
7.
І наступна.
8.
8. Молодець. І фокусник хоче, щоб ти передивилася зараз мультик. Давай подивимося. Яку цифру був мультик? <laughs> Про яку цифру був мультик, скажи?
8.
Правильно. І давай ми тепер з тобою пограємо в гру, яка ж цифра заховалася. Отже, вилітають наші кульки, якої цифри не вистачає?
8.
Ні, подивись уважно. 8 у нас є, 7, правильно.
7.
Далі. Якої цифри не вистачає?
8. 6.
Ні, 6, правильно, будь уважною. А тепер якої цифри не вистачає?
4.
Так. А тепер?
8.
Молодець! Ти добре знаєш числа і цифри. Супер! А тепер містер математик хоче, щоб ти трішки подумала. Це завдання для кмітливих на логіку. Давай спробуємо. Отже, я буду тобі казати, а ти відповідати, добре? Скажи, будь ласочка, скільки сонечок на небі? Одне, п'ять чи три?
Одна.
Так, правильно. <clears throat> Це було легко. Далі. Як ти думаєш, хто швидше перепливе струмочок? Качечка чи курчатко?
Качка.
Так, а курчатко може переплисти?
Ні.
Ні, воно плавати не вміє, молодець. А тепер скажи, скільки горошинок у порожній склянці?
3.
Як? Скільки?
0.
Так, там нема нічого, вона ж порожня, нуль, правильно? Скажи, будь ласка, що залишиться, якщо з'їсти одну сливку?
Буде дві сливки.
Так, а ще що залишиться, подивись на екран.
Кісточка.
<laughs> Так, залишиться ще морквинка, і це що таке? Якісь горішки, напевно. Так, продовжуємо. Отже, скільки кольорів у світлофора? 10, 6 чи 3?
Три.
Молодець. Так, далі. Правильно, ти все зробила. Супер! Молодчинка. Отже, ми з тобою продовжуємо далі. А що ж у нас далі? Так. А далі містер математик хоче, щоб ти пригадала, що ми сьогодні робили на занятті. Давай.
М.
Де ми були з тобою?
Цирки.
Так, а кого ми рахували?
Звірят.
Правильно, і скільки ж їх було?
8.
Спочатку було сім тигрів, а потім ще прийшов лев, і їх стало вісім. Молодець. А що ми ще робили?
Вгадували, на якому краю і де дівчинка переміщається.
Правильно, молодець. А ще що ми робили?
Циферки ставили так, як вони правильно стоять.
Нас- Так, по порядку ставили, а ще ми називали, яка цифра зникла. І ми з якою цифрою познайомилися?
8.
Вісім. А ще ми з тобою рахували предмети на математичній смужці. І що ми малювали ще сьогодні?
Фігури.
Так, молодець. І містер математик хоче, щоб ти зробила собі цифру 8, щоб ти потім могла поставити її в числовий ряд. Містер математик каже, що ти була сьогодні молодець, супер. І прощаюся з тобою до наступної зустрічі. Пока-пока.
До побачення.
Попрощайся. До побачення.